Чому турбота про себе – це не егоїзм?
Якщо дуже, дуже спрощено, то егоїзм – це я турбуюся тільки про себе. Мене не хвилюють інші люди, їхні бажання, мене хвилює тільки те, що мені потрібне. І людина ось така готова, ну, досягати своїх бажань часом не екологічно, зовсім не рахуючись іншими. А здорова турбота про себе – це коли я турбуюся про себе також. Я і про інших людей турбуюся. Але про себе як, як важливу людину, як ну, в ідеалі, як найважливішу людину у своєму житті я теж турбуюся. Часто, щоб могти й потурбуватися про інших. Бо коли людина турбується про себе, то вона робить позитивний внесок у добробут своїх рідних, часто в якість своєї роботи. І цей вплив таки поширюється, немов би вклалася в себе, але насправді отримують різні люди.
Що буде, якщо постійно ігнорувати свої потреби?
Виснаження, втома, небажання щось робити далі. Людина скочується до якихось автоматизмів. Дуже важко вмикати усвідомленість, якщо ні на чому її вімкнути. Тому тут єдине, щоб потурбуватися про себе. І так, хтось скаже, ну ви мене не розумієте, ну де мені знайти той час, ну де мені взяти цю енергію. Але часто енергія на щось береться в самій дії. Поспати – це найелементарніше. На прогулянку енергія часто <laughs> береться на тому, щоб взути кросівки чи що там якесь інше взуття і піти на цю прогулянку. Так, не чекати від себе якогось суперкласного результату, щось таке маленьке, але починаємо ми з бази. Закриваємо найбазовіші, важко рухатися на інші, на вищі рівні, якщо основне не задоволено. І це потреба нашого організму, саме фізичні ресурси. А коли вже є фізичні ресурси, ментальні також підтягуються, бо ми одне ціле. Впливаємо на фізичні, йдемо на прогулянку, впливаємо на свій настрій, покращується робота мозку і концентрація. Отак воно підтягується.
Як, турбуючись про себе, ми насправді турбуємося і про наших близьких?
От в цьому основний секрет, який це можна доносити для своїх рідних, як обстоювати, чому це важливо. Можна розказати на прикладі, це така якась історія бувальщини, я так розумію, я почула від однієї терапевтки історію про маму, яка дуже любила шоколадні цукерки, і вона втомлювалася, і щоб якось відновитися, вона робила такий ритуал. Брала шоколадні цукерки, чи то був червоний мак, чи там ромашку, ішла в кім... заварювала собі чай, ішла в кімнату, казала дітям, типу, тихенько, і зачиняла за собою двері, сиділа десь там біля вікна, пила цей чай і їла цукерки. Дітям було цікаво, що таке. Зразу вони м- стримували себе, не заходили до мами. Але в якийсь момент, в якийсь день їм так закортіло подивитися, що там, що вони відчинили ці двері, зайшли і просто такі, а що відбувається тут? І мама їм пояснює, типу, мама робить вам щасливу маму. Ну, це означає, що вона турбується про себе, щоб потім, наприклад, більше уваги приділити дітям, не зриватися на них. Так само і в інших аспектах. Коли ми щось додаємо собі, відновлюємо свій ресурс, то ми можемо більше дати іншим, нашим рідним, почути їх, почути їхні потреби, бути в кращому настрої, і цим ми впливаємо. І це буває непросто домовитися з рідними, особливо коли звикли, що ми поводимося отак, допомагаємо всім, ніколи не кажемо ні, не говоримо, що там у нас всередині. Люди звикають і сприймають це як норму. А потім людина втомилась і виснажилась настільки, що вона або зривається, або в неї сильна апатія. І це цьому, цьому всьому можна було запобігти, якби вчасно відновити цей контакт із собою через якісь малесенькі кроки. От нас думають, що турбуватися про себе – це день у спа і викласти якусь певну суму грошей кругленьку і чи поїхати десь за кордон. Та потурбуватися про себе – це може бути п'ять хвилинок попити свого чаю в тиші, якщо вдасться. Чи відкласти телефон і дозволити собі це. Бо буває, що ці п'ять хвилинок з'являються, але на автоматизмі хочеться швидкого допаміну. Там, відкрити телефон, щось там погортати. Ем, якщо це буде в плюс, так. Якщо це навпаки просідатиме енергію, то ні. Хтось, наприклад, заходить на YouTube і дивиться відео з тваринками, то це, напевно, додає енергії. А якщо ми в новинах надто багато часу проводимо, то тут питання я би ставила так на, на тому, чи можу я впливати на те, що відбувається. Якщо я можу вплинути, це в зоні мого контролю, то так, я можу прочитати ці новини, там, задонатити, допомогти, поширити інформацію. Але якщо я це замість того, щоб відпочити, я зайшла, наприклад, в соцмережі, в якісь пабліки, прочитала новини, мені стало гірше, то я зробила гірше собі і, напевно, тим людям, які взаємодіятимуть зі мною протягом, нехай це буде найближчих двох годин.
Чи варто зливати негатив в Інстаграм, коли інші люди можуть сприйняти це близько до серця?
Тут складно відповісти однозначно, отак от чітко сказати так, так, чорне або біле. Мені здається, що є вибір, як відреагувати. Просто в нас між тим, що відбулася якась ситуація, щось нас тригернуло, зачепило, і між тим, як ми відреагуємо, є коротенька пауза, а може її не бути. От в цій паузі можна вибрати реакцію.
Як я вчинятиму? Можна піти побити подушку, я не знаю, десь, якщо, якщо вдається покричати, або просто сходити в душ, тілом прожити, чи, чи, наприклад, розтрусити тіло, пострибати дуже сильно. Можна піти в соціальні мережі, написати допис, можна висловитися гнівним коментарем під чиїмсь дописом. Питання в тому, наскільки це буде екологічно стосовно себе і стосовно інших людей. Тут я не можу сказати, який шлях до кращого чи гіршого, я би відштовхувалась від того, що людина внаслідок цього отримала. Чи якусь таку порожнечу, чи відчуття, що вона прожила емоцію. Може бути різне. Що стосується інших людей, вони можуть зачіплятися в такі пости чи коментарі, ну, тригеритися. По-хорошому, кожен відповідає за свою реакцію. Але якщо нас болить, от там, де ми зачіпаємося, там, де стирчить, як то кажуть. Ну, от щось вже стирчить, нам болить, і ми можемо зачепитися за якийсь такий допис чи коментар. Що ми примножуємо внаслідок таких дописів чи коментарів? Якщо людина примножує для себе щось хороше, бо вона прожила, окей, прожила там цю емоцію, цю ситуацію, це допомогло їй відпустити. А якщо примножує тільки поганий стан, і до неї на її стан ще підтягнуться інші люди, які почнуть гнів, так якось гнівно висловлюватися, може бути, що вона для себе нехороше примножила. Але якось однозначно визначити. Кажуть, що краще прожити емоцію в будь-який спосіб, ніж не проживати її зовсім, ніж собі це стиснути. Але вже такий апгрейднутий рівень, навчитися проживати так, щоб і для себе на, на хорошому рівні, і щоб інших людей теж цим не зачіпляти.
Як знайти час на себе жінці, яка двадцять чотири на сім з дитиною?
Складне питання. Я, я не знаю, як тут можна знаходити баланс і взагалі, що, що ми можемо називати балансом, але, е, ну, по-перше, я співчуваю тим жінкам чи чоловікам, які, на яких непомірне навантаження, наприклад, у, у питанні турботи про дитину, особливо тим жінкам, наприклад, чиї чоловіки зараз захищають Україну, які перебувають самі, чи ті, е, ну, тата або мами, які турбуються про дитину самі. Але водночас іншим жінкам чи чоловікам, які вкладаються багато в цю сферу. Як мінімум, коли ми вкладаємося в щось одне багато, то інше починає просідати. І питання балансу, я не знаю, де його знайти і за якими воно має бути канонами. Я можу хіба що припустити, що в житті, якщо от подивитися на це от колесо балансу, то з'являться хоча б малесенькі шматочки щось для себе. Є багато там, наприклад, турботи про дитину, про сім'ю, про побут, але з'являється якийсь шматочок турботи про себе. Він не з'являється просто так. Е, Кожному своє допомагає усвідомити важливість цього. Хтось проходить через болісний досвід, якогось такого вигорання, втоми, коли починає зриватися на своїх рідних і розуміє, що щось тут не так. І, і коли починає розкопувати цю ситуацію, виявляється, що це не мама погана чи тато поганий. Ні, просто вони втомилися і тому зриваються. І тут іде питання домовитися, з ким можна домовитися, де отрим-, отримати допомогу чи підтримку. Тут неможливо витягнути все самі чи все самому. Варто пошукати варіанти, де можна отримати цю підтримку. Якщо є можливість, якщо це дитину виховують тато і мама, це домовлятися чоловіку і дружині разом. І спершу сформулювати для себе цю потребу, чого мені це важливо, чого мені так, так це потрібно. Бо коли ми для себе сформулюємо і знатимемо, чого воно мені потрібно і що воно може дати моїй сім'ї, моїм рідним, як вплинути позитивно на них, то легше вже звертатися і говорити це в сім'ї, проговорювати разом. Це непростий шлях, дуже непростий встановлення діалогу. І завдання в тому, щоб почути себе і почути іншу людину на рівні потреб і домовитись про якісь конкретні дії. А може є варіант, що тато із дитиною проведе ось цей час, а годинка з'явиться для мами. Або ж е, не обов'язково вишукувати цілу годину. Якісь малесенькі п'ять хвилинок, ось ці я заповню турботою про себе. Для, для себе підшукати якісь такі дуже-дуже прості, елементарні дії, що це може бути, а потім можна трошки додавати цього часу, збільшувати. Але не чекати того моменту, коли у мене з'явиться півдня на себе. Ну, це може не з'явитися через півроку, через рік чи через два роки. Може бути і так. Але якщо з'явиться п'ять хвилинок, що я зроблю? В тиші поп'ю чай – теж добре. А, зроблю якусь масочку для себе. Це теж може бути добрим, якийсь такий маленький акт турботи про себе. Ну, такі дуже-дуже прості дії.
Як донести рідним важливість турботи про себе?
А, якщо це батьки, то тут питання, чи варто їм справді це доносити, перше. А якщо доносити, то тут є два варіанти відповіді. І дуже класно на старті розуміти, що відповідь може бути така, що так, батьки мене зрозуміють і приймуть мою позицію. Або ні, батьки не зрозуміють мене і не приймуть мою позицію. Але вони все одно залишаються моїми батьками. І тут я для себе визначаю рівні взаємодії з ними. Але коли людина вже доросла, для батьків вона залишається дитиною, але загалом вона доросла, вона сама турбується про своє життя, сама піклується. І якщо батьки не розуміють, то це не означає, що їй потрібно відмовлятися від того. Так, можна проговорювати на прикладах якихось доступним їм з їхнього життя. Що це означає? Показати, що от егоїзм – це коли я піклуюся тільки про себе. А от дивіться, я тут піклуюся про себе, тут подбала про вас, а тут ще про, про інших. Ну, показати на практиці, як відбувається це, що я беру щось для себе і віддаю світові, віддаю своїй родині, своєму оточенню. Але знов-таки це не означає, що рідні погодяться з нашою позицією. Якщо ми вже говоримо про спілкування в партнерстві, де є двоє дорослих людей на однакових позиціях партнерства, наприклад, чоловік і дружина, чи хлопець і дівчина, тут вже інша система. І оскільки тут із рівного виходить, тут є варіанти, щоб домовлятися між собою. Ніхто не є для когось дитиною, когось батьком. Тут двоє дорослих людей, інколи двоє втомлених дорослих людей. І в кожного з цих дорослих людей є свої потреби. Це дуже тонке мистецтво, це, я не знаю, такі якісь переговори, які відбуваються всередині сім'ї. Інколи це і дипломатія, але максимально чути себе і чути іншу людину. Спробувати в межах цього домовлятися. Можна на практиці показати, як діє те, що коли ми турбуємося про себе, приходимо в кращому настрої, там, попила кави із подругою, поговорила з нею, зарядилася, відволіклася від своєї рутини, прийшла такою зарядженою в сім'ю. Наприклад, чоловік це бачить, йому краще і дитині краще. Добре, це дружина провела дозвілля. Питання в тому, щоб і чоловік провів своє дозвілля, мав і іншу можливість перезарядитися. Хай це будуть не якісь дуже тривалі активності, йдеться не про щось таке дороге чи надто розтягнуте в часі. Хай це будуть якісь маленькі перерви чи активності, але вони будуть. Інший спосіб – це дозволяти собі якісь малі дії. Немає двох годин, є п'ять хвилин, їх можна наповнити. І скласти для себе список якихось таких активностей – це добре. Або ж е, спершу для себе аргументувати, внутрішньо відстояти для себе цю позицію, навіщо це мені? Чого, що для мене дасть цей відпочинок і що це дасть для моїх рідних. І можна оце прокомунікувати іншій людині. Але це мистецтво домовлятися.